Просто в одній з найбільш прекрасних локацій Києва за всіма параметрами на концерті голосних аматорського хору, який цього року ми вирішили втретє відновити. І мені видається, що це просто сталося одразу дуже успішно. Я Анна Гадецька, співзасновниця і програмна директорка Open Opera Ukraine, фундації, яка вірить, що музика може стати тим потенціалом, який дозволяє долати стреси і нарощувати життєстійкість. Ми сьогодні всі про це. І сьогодні ми представляємо вам новий колектив, який вже за цей невеликий час, який збирається хор, утворився як спільнота.
Till I die. Grudge last, but none deny. So God be pleased, thus love will I. For my pastance, sing and dance, my heart is set on goodly sport, for my comfort, who shall me let? Youth must have some dalliance of good or ill, some pastance. Company with things is best, all thoughts and fancies to digest. For idleness is chief mistress of vices all. Then who can say but mirth and play is best of all? Company with honesty is virtue, vices to flee. Company is good or ill, but every man has his free will. The best as you, the worst as you, my mind shall be, my mind to use, vice to refuse, that shall use me. Madonna mia cara, mi volerei canzon. Madonna mia cara, mi volerei canzon. Cantar sotto finestra, lanza compagno. Dom, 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 diri, diri, dom, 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 diri, diri, dom, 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 dom. Ti prego m'ascoltare e mi cantar devon. Ti prego m'ascoltare e mi cantar devon. E mi ti voler bene come come capon. Dom, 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 diri, diri, dom, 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 diri, diri, dom, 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 dom. Commander alle cazze, cazza, cazza con le falcon. Commander alle cazze, cazza, cazza con le falcon. Mi ti portar be cazze, grasse come roglio. Dom, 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 diri, diri, dom, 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 diri, diri, dom, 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 dom.
Ой, летіла птаха лелека, ой-ой-ой, з рідної домівки далеко, ой-ой-ой, за моря, за сині широкі, за бурули хвилі високі, ой-ой-ой. А куди так линеш, лелечко, ой-ой-ой, чи не стомиш крильця, крилечка, ой-ой-ой, поки ти в мандрівочці будеш, чи свій рідний край не забудеш, ой-ой-ой. Ой, лечу я з рідного дому, ой-ой-ой, було мені весело в ньому, ой-ой-ой, я за ним не раз зажурюся, навесні до вас повернуся. Ой-ой-ой. Місяцю князю, нічкою темною, тихо пливеш ти стежкою таємною, ніжно хлюпочеться воздушне море, так ніби хочеться змить серця горе.
Місяцю князю, ти чарівниченьку, смуток на твоєму ясному личеньку, візьмемо з рідної стежки повільної, важко глядів тобі в море бездонне. Місяцю князю, візьми душу, знайди шукає зілля цілющого, зілля, що лиш світе за райських меж. Ох, і коли ж ти те зілля знайдеш? Місяцю князю.
Хор «Голосні», Вікторія Ярема, Антон Грищенко.